Ми віримо, Він є наш Небесний Отець, і Він кожного з нас любить. Перше, що хочу сказати, Бог твій Небесний Отець, Він тебе любить. І коли ти звертаєшся до Нього в молитві, ти звертаєшся молитвою «Отче наш». Отче наш, правильно? Отче наш. Слово «Отче наш» це означає «мій Небесний Отець», правильно? Ти звертаєшся до Бога як до свого Небесного Отця, правильно я кажу? Ми звертаємося до Бога як до нашого Небесного Отця. Бог наш Небесний Отець. І тепер, як найкращий Отець, як найкращий, як найдосконаліший Отець, Він любить кожну людину. Дивіться, Біблія нам говорить, що Бог любить кожну людину. Бог любить, Бог не обіжається на людей. Бог не обіжається. І поки є життя людське, Бог не засуджує людей. І Бог, поки є життя людське, Бог не розлюбить людину і не обідеться. Він все життя, поки в тебе є життя, твої 70, 80, 90 років, скільки тобі дано? Поки життя людське йде, Бог любить людину і буде продовжувати. Далі, таке питання. Якщо Бог любить людину, якщо Бог любить мене, ще раз хочу сказати, Бог любить тебе. Якщо Бог любить мене, чому я проходжу такі важкі часи? Чому у мене руйнування в житті? Чому у мене депресія? Чому у мене стільки горя в житті? Чому? Чому? Раз Бог мене так любить, чому відбувається стільки зла? Одна з причин, я не скажу зараз всі причини, одна з причин. Якщо ти віриш в Господа Бога, що є Бог, і ти читаєш Біблію, то написано, коли Ісус Христос був в пустині і був спокушений, Він був спокушений від диявола. Тобто, якщо є Господь Бог, значить є диявол. Якщо Господь Бог тебе любить, значить диявол, він тебе не любить. Він руйнує життя людське. І він втручається в життя людське. І це приходить війна, це не від Бога. Чому Бог на нас наслав війну? Це не Бог на нас наслав війну. Бог є любов. Є диявол, які люди ці одержимі, невміняємі. І вони хочуть просто вбивати інших людей. Це не Бог так зробив, це диявол зробив. Нам треба називати речі своїми іменами. Далі, є ще дещо. Дивіться, насправді, Бог є найкращого дитини, бажає найкращого, щоб у неї у дитячому житті, і навіть коли ваші діти дорослі, мама бажає найкращого своїй дитині. В Біблії це називається благословіння. Тобто Господь хоче, щоб ми, як люди, ми мали це благословіння. Чому ж у нас нема благословіння? Ще є наші гріхи, людські гріхи. Наприклад, Кожна людина може свій виправдати гріх. Чому ти п'єш? Ну, і людина виправдовується, тому що в мене життя таке, я хочу там. Чому ти куриш, наприклад? Ну, тому що, щоб нерви заспокоїти. Чому ти кажеш неправду? Ну, тому що мені треба якось виживати. Чому ти... І кожен гріх, який ми робимо з вами, ми виправдовуємо. Але за гріх не приходить благословіння. Ми своїми гріхами якби відштовхуємо Бога від себе, Боже благословіння. Ми до Бога стаємо спиною через свої гріхи. І я б спитав так, ну, мені відповіді не треба, чи є тут негрішні люди? Ну, я знаю цю відповідь. Немає негрішних людей. Але Бог продовжує нас любити і хоче нас благословити. Але є умови цього благословіння. Давайте я ще скажу умови цього благословіння, і я закінчу цю проповідь. Дивіться, є Бог, Бог Отець, Бог Отець кожної людини. Навіть якщо людина не вірить в Бога, в існування Бога, Бог все одно її Отець, і Бог любить цю людину, і Бог хоче її благословити. Але є умови благословіння. Шукати, пізнавати і виконувати волю Божу. Тобто людина повинна шукати, як догодити Богу, що я можу зробити, щоб догодити Богу. Вона повинна це шукати, пізнавати і це зробити. Наприклад, що значить, що таке шукати, пізнавати? Коли ми молимось також «Отче наш», там написано такі слова: «Нехай буде воля твоя». Написано? Написано: «Нехай буде воля твоя на землі». Ти, коли молишся молитвою «Отче наш», я знаю, що дехто, десь половина молиться «Отче наш», а половина, як казав минулий раз, вивчить «Отче наш». І ще раз хочу сказати, вивчіть «Отче наш». І там написано: «Нехай буде воля твоя на землі». І ти, коли молишся, ти повинен зупинитись на мить і запитати: Господи, от у мене є молоде моє життя, молоде моє життя. Яка, Господи, Твоя воля? Свою волю я знаю. Я хочу щось побудувати, я там хочу щось купити, я хочу, щоб у мене там була машина чи що. А яка твоя воля? Що ти хочеш? Дивіться, і ми, увага, ми повинні шукати Божу волю. І шукання Божої волі не починається з машини, і шукання Божої волі не починається, ну хоча ми молимося в молитві «Отче наш», хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Але шукання волі, але нехай буде воля твоя, вона, оці слова стоять первіше, первіше того, що ти молишся хліб мій щоденний. Зразу ти кажеш, яка твоя воля для мого життя? А потім ти кажеш, хліб мій щоденний дай нам на сьогодні. А потім кажеш, і мої гріхи мої прости, як і я прощаю. Отже, закінчую. Що ж таке? Що найперший крок шукання Божої волі? Найперший крок шукання Божої волі – це покаяння в твоїх гріхах.
Найперший крок шукання Божої волі – це покаяння в твоїх гріхах. Тобто перед Господом в молитві ти можеш сказати такі слова: Господи, я визнаю, що я грішна людина. Господи, я визнаю, що, можливо, я недостойна людина. Але я, Господи, розкаюсь в своїх гріхах. Прости мене. І ще пару речень, і я закінчу. Дивіться, як наші гріхи прощаються? Як прощаються гріхи всіх-всіх людей? Наші гріхи прощаються не за те, що ми хороші. Оці бабушки всі, вони хороші. Чим старша людина, чим старша жіночка, і вона стає добріше, добріше, і в кінці життя взагалі вона ідеальна і хороша. А в молодості, це все забувається. Так от, я хочу сказати, як прощаються гріхи? Гріхи прощаються не так, що я ж така хороша. Гріхи прощаються не так, що ну, пожалуйста, Господь. Гріхи не так прощаються. Наші гріхи прощаються через те, що Ісус Христос був на хресті і кров'ю своєю заплатив за всі наші гріхи. І тому ти стаєш на коліна і кажеш: Господь, я знаю, що ти пролив свою кров, щоб простити мої гріхи. І я це усвідомлюю, яку ціну страшну ти заплатив, щоб мої гріхи були прощені. І я розкаюсь в моїх гріхах. І нехай кров Ісуса Христа омиє мене від всякого гріха. Це перший крок шукання Божої волі. Другий крок. Ви повинні взяти Новий Завіт, Біблію, яка у вас вдома у всіх є, у кого нема, сьогодні ви зможете отримати українською мовою. Ви повинні взяти Біблію і кожен день читати одну сторінку. Це 5 хвилин. Кожен день читати одну сторінку. Це 5 хвилин. Покаятися в гріхах, молитись до Бога, що ви робите, і читати Біблію. Так ви будете пізнавати Його волю. І потім ви узнаєте, що треба робити добрі справи, і потім ви узнаєте, як догодити Господу, і Господь вас благословить.